Де можна гарно відпочити влітку. Відкрилася нова турбаза, Полтавська область, називається Чикалівка. Ми зняли в цьому домику номер. Бачите, посаджені сосни, газончики, плиточка всюди. Мангальна зона. В общем, узнавала за мангал, триста гривень, там дають дрова і все остальне, тільки м'ясо ваше. Але можете просто купити шашлик окремо, двісті сімдесят п'ять гривень за порцію. Ось цей будиночок – це адміністрація, бар та ресторан, який критий. Тут, бачите, ще є невеличка зона, пляж. Ось така зона, де ви можете посидіти, лавочки, все культурно, пліточка всюди, пісочок, катамарани, оренда. Я дізнаюся, скільки коштує, вставлю вам відео. Ось такий е, трикутний домичок є, я не знаю, скільки його оренда. Ми приїхали спонтанно та спонтанно забронювали домик і залишимося тут на ніч. Ось такий домик, і ще, бачите, вона добудовується, але вже в цьому році відкрилася. Вона тільки-тільки новесенька. Зараз підемо в іншу сторону, там знаходиться а, зона бару та басейн. Сюди заїжджаєте, бачите, тут зайняті вже паркомісця. І можете е, припаркувати своє авто ось тут. А з іншої сторони ми бачимо така, я так розумію, сцена, де вечором проводяться різні заходи. Тут знаходиться іще баня, ось такий чан, і поряд е, знаходиться критий басейн, він нагрівається, це дитячий. Там для самих-самих маленьких діточок, і той басейн трішечки більше. Тут є туалети, душова, роздягальна. Бачите, насаджено дуже багато дерев. Пляж, де можете просто покупатися в річці Дніпро. В барі замовити собі різні коктейлі. Дивіться, дитяча зона. Тут можете пограти в футбол. Номера краще заздалегідь бронюйте, а можете просто приїхати до басейну, п'ятсот гривень доросла і двісті дитина. Невеличкий такий, бачите, пірс, можете покидати, якщо ви рибак, прям з пірсу можете половити рибку. Геолокацію залишу. Всім бажаю гарного відпочинку. Якщо є якісь питання, пишіть.